В Україні хочуть відв'язати понад 180 видів виплат від прожиткового мінімуму. Навіщо це потрібно? Прожитковий мінімум давно перестав бути реальним показником рівня життя. Методологія його розрахунку застаріла, та й сума вже багато років не відповідає реальним потребам людей. Через це всі соціальні виплати, пенсії, допомоги, компенсації занижені. Наприклад, мінімальна пенсія, закладена у держбюджеті на 2026 рік, становить лише 2595 гривень. Це всього на 234 гривні більше, ніж цьогоріч, тоді як ціни зростають у кілька разів швидше. Міністр соцполітики Денис Улютін заявив, що прожитковий мінімум має стати реальною державною гарантією. Для цього фахівці розробляють нову методологію розрахунку. У Верховній Раді зареєстровані законопроєкти, які дозволять відв'язати прожитковий мінімум від окладів і штрафів. Це дасть змогу нарешті підвищити його реальний розмір. Уряд визнає, що нинішня система соціальної підтримки неефективна і перевантажує бюджет. Тому її треба перезавантажувати не лише технічно, а й ідеологічно. Проте є ризики. Реформа поки що виглядає декларативною, а обіцяні зміни далекі від реалізації. Тому будемо стежити за змінами й оперативно вас інформувати. А як ви вважаєте, чи допоможе реформа покращити соціальні стандарти? Напишіть у коментарях.